А от Львівська обласна військова адміністрація прийме рішення про розірвання угод із будівельними фірмами, що належать скандальному львівському підприємцю Ігорю Гринкевичу. Про це у вівторок, дев'ятого січня, заявив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Якщо ми говоримо про три контракти, які підписувались за моєї каденції, в тих тендерах брали участь компанії, в тому числі і Гринкевича. Вони давали ціну меншу, ніж інші конкуренти, і, відповідно, вони вигравали ці тендери. Ми переглянемо їх обов'язково, сказав Максим Козицький. Що все це означає, ми запитаємо у журналіста, автора та ведучого проекту «Зупини лося». Добрий вечір.
Добрий вечір і добрий вечір всім нашим глядачам.
Як гадаєте, чи не запізно влада відреагувала?
Ні, я вважаю, відреагувала достатньо. Краще, повірте, краще пізно, аніж ніколи. І ви знаєте, ми вже бачили, в нас вже були яйця по сімнадцять гривень штука, в нас вже були куртки, які при перетину кордони, кордону літні куртки ставали зимовими, і їх особисто важив попередній міністр оборони України. Оце, знаєте, просто вражаюче, міністр е, воюючої країни. І тепер м, я вдячний саме тим лідерам суспільної думки, зокрема ось Ігору Лаченкову, який, можна сказати, підняв це на дуже-на дуже високий рівень, тому що е, два журналіста, може, з меншими платформами, так, вже про це почали писати ще двадцятого грудня. Ось, але зараз ми бачимо, воно піднялося на той рівень, на якому воно і має бути. І на це має реагувати не лише керівництво Міністерства оборони, хай навіть воно там, зрозуміло, не причетне до цього, але просто реагувати. На це має реагувати і Офіс президента України, на це має реагувати, я вважаю, президент України. Просто дати чіткий сигнал, е, дати зрозуміти, що будуть винні всі покарані і найсуворіше покарані, і це буде прекрасний сигнал для наших е, західних партнерів. Е, Я можу вам дати інформацію, у мене просто з'явилася ось свіжа інформація. Зараз просто гуляє, гуляє такі по, по, по різних ЗМІ, пабліках, е, гуляє інформація, що нібито е, будуть продовжуватися, виконуватися контракти компаній підконтрольних Гринкевичам, але всі їхні рахунки станом на зараз заарештовані. Тобто жодних поставок, жодної активності і жодної діяльності не буде. Я можу підтвердити слова Ігора Лаченкова, який заявив, що вони починають перереєстровувати своє майно на підконтрольних осіб. Так, це просто зараз от відбувається. Те майно, яке все ще не арештоване, а майна дуже-дуже багато. Вони, Гринкевичі, просто зараз, є інформація, переводять, на підконтроль, перереєстровують на підконтрольних осіб, ну, щоб, так би мовити, вивести його з під арешту, щоб держава Україна не могла його арештувати і націоналізувати.
Ну і ще можу просто вам інформацію дати, сказати, от, от люди, чим займалися ці люди і як вони жили. Тільки в дві тисячі двадцять третьому році глава сімейства Ігор Гринкевич, він шість разів виїжджав за межі України. З якою метою ми достеменно не знаємо, я можу припустити, я підозрюю, що це, вочевидь, був відпочинок, але по документах він оформлявся як водій-волонтер. І тепер найцікавіше, листа від благодійного фонду для нього, як водія-волонтера, і ще кількох людей, оформляв його син, голова благодійного фонду Роман Гринкевич. От такі оказії. І Роман Гринкевич тільки в дві тисячі двадцять третьому році виїздив тричі, як мінімум тричі, за кордон. І один з цих разів, це був, от написав журналіст Євген Плінський, він виїхав в Венецію, де він зустрівся зі своєю коханою, проводив час зі своєю коханою, вочевидь, як волонтер Венеції, та влітку, а, Сонею Морозюк, де він їй зробив пропозицію руки і серця. Я все це наголошую як волонтер. Ось так.
Така волонтерська пропозиція. А що вас особисто найбільше зачепило, шокувало у цій справі, справі Гринкевича?
Ви знаєте, мене найбільше шокує, от я вам скажу, що я про цю історію розповідав багатьом людям. Знайомим, людям, які обізнані, які менше обізнані, стисло, знаєте. І найголовніше, що я казав, що от, ну, як, як зараз інформується, було вкрадено мільярд гривень. Ми переведемо це в долари, це двадцять шість крапка сім мільйонів доларів. І знаєте, кому я це не розповідав? Просто люди спокійно на це реагують. Тобто їх, їх ця топ-корупція, вона їх не вражає, не чіпляє. Оце погано. Немає якихось особливих претензій до людей. Це виявляється в нас, в Україні. Люди настільки звикли до топ-корупції, що двадцять шість і сім мільйонів доларів їх не вражають в воюючій країні. Людям потрібно просто сказати, донести одну таку річ. Оці вкрадені двадцять шість і сім мільйонів доларів, якщо би вони пішли на захист нашим захисникам, які в окопах, це тисячі, тисячі врятованих життів. Тобто це можна було б купити радіо, пристрої радіоелектронної боротьби проти російських дронів, наші дрони і так далі, і так далі. І врятувати їхнє життя. А це, вочевидь, вже не врятовані деякі життя. Ось цим. І ось це люди мають розуміти. Тому цю справу, це питання честі, я вважаю, для всіх. І ще є один нюанс. Ну, все-таки, знаєте, думаючі люди, вони ж розуміють, ну не міг, не могло сімейство Гринкевичів це зробити без допомоги, вочевидь, топ-посадовці Міністерства оборони. Правда ж? Ну, тому що, я думаю, тоді е, керівництво Міністерства оборони, Офіс президента, президент України, я вважаю, це також питання честі. Знайти і притягти до відповідальності тих людей, топ-посадовців Міністерства оборони, які знали це, які брали в цьому участь.
А як вважаєте, чи може стати публічність цього злочину, так би мовити, вакциною для майбутніх таких правопорушень корупційних?
Ви знаєте, в мене, ну, я не буду надто таким е, оптимістичним, але якщо це буде, знаєте, отакий перший гарний крок, то, зрозуміло, це буде дуже гарний і чіткий сигнал. Я не думаю, знаєте, що одразу все зупиниться, всі одразу злякаються і скажуть, все, ми зупиняємося і продовжуємо жити чесно. Зрозуміло, це буде. Але тоді вже, знаєте, тоді при наступних затриманнях спокійно можна говорити і показувати на цю історію, як зараз модно говорити, на цей кейс. І якщо, я сподіваюся, це доведуть до логічного завершення. Тому що найсмішніше те, що пишуть журналісти, які це підняли, винесли на високий рівень, на всеукраїнський, вони пишуть, що проти них сімейство Гринкевичів збирається подавати в суд. Тобто не виключно, що, наприклад, зараз після цього ефіру на мене захочуть подати в суд за те, що е, Ігор Гринкевич, людина, яка каже, я кришталево чистий, тоді виникає дуже просте питання. Навіщо кришталево чиста людина понесла на зустріч з топ-керівником Де Бе Ер півмільйона доларів хабара за те, щоб Де Бе Ер зняло повністю арешти з усіх активів, рухомих, нерухомих, щоб він міг ви-, ви-, вивести їх е, з-під удару, з-під слідства. Ну навіщо він ніс, якщо він е, чесна, незалежна людина? І тепер ці люди ще погрожують судами. Це взагалі неймовірно просто. Уявляєте, наскільки безкарно вони себе почувають досі, навіть сидячи в СІЗО.